Нові унікальні механіки кожного танка одинадцятого рівня. Повна інформація про них без зайвих слів. Погнали розбиратися. Taschenratte. Допоміжні знаряддя. Окрім основної гармати, має допоміжні знаряддя з власним циклом перезарядки. Це дає можливість завдати додаткової шкоди у потрібний момент і підвищує загальну вогневу міць. Г Р один. Таранна компоновка. Проєктований для таранних атак. Завдяки зміненій конструкції корпусу завдає значно більше шкоди при зіткненні, ніж звичайні танки. Т вісімсот три. Напівавтоматична боєукладка. Кожне влучання тимчасово прискорює перезарядку гармати. Знищення ворога дає додатковий бонус. А М Х шістдесят сім Імпатабле. Касетна система. Має барабан на чотири снаряди. Коли залишається лише один снаряд, автоматично починається заряджання нової касети. Якщо вистрілити останнім, К Д стає довше. Є можливість ручного перезаряджання для тактичної гнучкості. П В сорок двадцять п'ять Контривер. Залповий режим. Має можливість завдати подвійної шкоди одним пострілом. У цьому режимі покращується стабілізація, але погіршується рухливість, час зведення та розкид. Найбільш ефективний у ближньому бою, де можна реалізувати високий альфа-урон. Б З сімдесят дев'ять. Рідинно-паливний прискорювач. Прискорювачі збільшують динаміку, дозволяючи швидко займати позиції. Проте вони перегріваються і потребують охолодження, тому працюють обмежений час. Також погіршується швидкість заднього ходу та маневреність. Black Rock. Режим черги. Після двох вдалих пробиттів активується особливий режим, що заряджає касету на два швидкі постріли поспіль. Об'єкт чотириста тридцять два У. Термобалістичне навантаження. Може нагрівати снаряд перед пострілом. Чим довше триває нагрів, тим більше шкоди завдає постріл. Якщо час нагрівання вичерпано, а ви не вистрілили, гармата блокується на декілька секунд.